Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде чергова розпаковочка. Так, ось у нас такі ось посилочки. Почнемо з найбільшої. Так, тут у нас три коробочки. Тут у нас що в коробочках, дивимося? В коробочках у нас. Ага, це датчики руху я замовив. Тільки не пам'ятаю, вони всі однакові чи. Да, всі однакові. Походу на п'ять працюють від п'яти до двадцяти чотирьох вольт. Ось такий ось датчичок. Зроблений так корпус прикольно. Ось затримка регулюється. Потім в наступних відео будемо тестувати, покажу, як він працюватиме. Ну, зроблений так з виду досить непогано. Так, наступна посилочка у нас. Що там всередині? Ага. Це пульти. Пульти до автоматичних воріт. Ну, я їх використовую для датчику, той, що я встановив на, на домофон на вході в парадне. Ось такі ось пультики. Ще дуже класно, що вони одразу йдуть з батарейкою. Це досить прикольно. Ага, по цінам. За три пульти я віддав. Де тут ціна? чотири долари. Шара. А за три оці перші посилочки датчика получилось дванадцять тридцять п'ять. Подорожче. Так, наступна посилочка у нас ось. Так, щоб ж її ще не порізати. Наступна посилочка. Ага, це такий прикольний алюмінієвий. Ну, це вставочка в шприц, в якому знаходиться паяльна паста там або флюс. Прикольно, що на різьбі розбирається. Так, в общем, це витискач флюса або паяльної пасти. Алюмінієвий, прикольний. Так, його ціна два долари тридцять два центи. Також в комплекті пару голочок є.
Так. Ну і наступна посилочка в нас. Ну, тоже. Ага. Це такі прикольні вимикачі індивідуальні. Тобто вставляємо сюди якийсь прилад в розетку, і ось вкл-викл, не треба кожен раз витягати з розетки. Ну, є такі речі, що ми часто витягуємо, щоб на них живлення не подавалось. Так, за ці вимикачі я віддав три долари по півтора бакса. Доставка в мене скрізь, я вибираю, щоб була безкоштовна. Так, ну це теж досить прикольна штука. Ось таке в нас сьогодні вийшло коротеньке відео. Кому якийсь товар сподобався, пишіть в коментарях, дам ссылки, де купляв у якого продавця. Дякую за увагу. Підтримайте мій канал лайком, підпискою або поділіться моїм відео. Дякую за увагу, до побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.